У цьому відео я буду перевіряти свою силу волі. Я вирішив одну годину спостерігати за своїми думками і одну годину читати книжку «Зональний трейдинг». Може бути ломка. Я буду мати бажання відкрити TikTok, відкрити Instagram, відкрити YouTube Shorts і подивитися короткі відео. Але чим відрізняється свідома людина, яка робить, робить дії, які потрібні їй, від компульсивної людини, яка робить тільки компульсивні дії? Тим, що людина свідома, вона робить те, що вона хоче, незважаючи ні на що, що я зараз і збираюсь робити. Буде ломка, но я справлюся. Про результати розкажу через дві години. Час пішов. І так, пройшла ціла година. Цілу годину я намагався відслідкувати, про що я думаю. І ще одну годину я хотів читати, але відключили світло. Значить, не доля. Але в цьому відео, в цьому відрізку відео я розкажу загалом, про що я думав, думав цілу годину. Ось такі в мене експерименти. Думати одну годину, а потім розповідати про те, що я думав одну годину. На двадцяту хвилину я взяв в руки телефон і тільки після того, як я подивився, котра година, і хотів робити подальші дії, я згадав, що я виконую експеримент. Тобто настільки запрограмовано в мені ці дії, що я не усвідомлюю їх. Я беру телефон, я скролю ленту, і я не думаю про те, чи хотів я цього, чи я не хотів цього. Наступний момент. Я зрозумів, що моя можливість концентруватися на чомусь дуже погана. Настільки погана, що я, коли відслідковував думки, я був в шоці від того, як я швидко перестрибую з одної думки на іншу. Я одну думку не додумав, я перестрибую на іншу. Думаю, а що якщо там? А, про що я думаю? А, е, я згадую, а, да, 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 о, ой, той, точно, зараз експеримент. І я перестрибую ось так з думки на думку. І зрозумів, що В принципі, ефективності з такого мислення дуже мало або взагалі немає. Тобто, щоб взяти, наприклад, тему якусь і обдумати її, це надзвичайно багато зусиль треба докласти. І це все чому це відбувається? А через от е, ці тіктоки, інстаграми, ютуб шорти. Ти дивишся і перескакуєш з теми на тему, з теми на тему і нічому не придаєш важливості. І це все перекладається на твоє життя. Ти так само щось думаєш, переключаєшся на щось інакше, щось думаєш, не додумуєш, переключаєшся на щось інакше, і при цьому ти ні про що не подумав. Ти ніяку думку не довів до кінця. Це най... найгірше. Те, що ти пливеш по течії, не усвідомлюючи того, що ти по ній пливеш. Потім я побачив у собі звичку несвідомо просто от себе так за, за бороду щипати, да? Я от усвідомлюю в один момент, що я щипаю себе за бороду і кладу руку на ногу. І щось починаю думати, і несвідомо рука вертається далі. Ось так роблю. Хто це робить? Хто? Це ж не я. Це запрограмована дія моя. І так у житті різні ситуації, які складаються в твоєму житті, ти вже маєш певний алгоритм дій. По суті, ти вже не реагуєш, ти вже не живеш це життя. Ти просто виконуєш певний алгоритм дій, який в тобі вже закладений. Розумієш, наскільки все погано. І щоб вийти з цього стану, потрібно спочатку концентруватися на чомусь, навчитись концентруватися на чомусь. Я розумів те, що якщо я зараз зможу концентруватися цілу годину на книжці, на тому, що там написано, я відчую неймовірний кайф. Але я от водночас розумів, як це буде мені важко зробити. І тут ще виключили світло, і я зрозумів, що це взагалі не вийде зробити. Ось так воно. Ось так воно є.
І ось такий експеримент мені дуже сподобався, тому я буду повторювати. Но цей експеримент буде носити назву от створення свого життя. Що означає створення свого життя? Це в першу чергу, коли ти щось хочеш робити, і ти робиш це, і получаєш наслідок. От, наприклад, в сьогоднішньому відео я розказав, що я хочу одну годину полежати і пороздумувати. Я одну годину полежав і пороздумував. І якщо би я ще годину читав книжку, я би ще вам розказував про те, що було в цій книжці, напевно. Якщо би я зміг сконцентруватися цілу годину на цій книжці. Но якщо би я зміг це зробити, це принесло би мені неймовірний кайф, тому що я вирішив це зробити, і я це зробив. Тому такі відео буду знімати і буду робити те, що я бажаю, і буду робити це і ділитися своїми думками після того, як я це зробив. Мені потрібно розвинути мою концентрацію, підняти її на вищий рівень. Мені потрібно е, зрозуміти себе, свої відчуття, і, і завдяки ось такій практиці я буду це робити і показувати вам, і, і, і показувати, і, і не, можливо, комусь це знадобиться, можливо. А якщо ні, то мені, в принципі, це в користь, так як коли я ділюся цією інформацією, я більше починаю розуміти себе, свої думки і свої дії. Все.